Юлія Тимошенко організувала свій штаб на історичному Андріївському узвозі. Нічого зайвого, лише сцена для брифінгів та місця для журналістів, де нардепи від «Батьківщини» кожні три години інформували про порушення, які виявили їхні спостерігачі під час виборчого процесу.
На дев'ятсот дев'яносто восьмій виборчій дільниці зафіксовано перший факт видачі десяти бюлетенів пустих членам дільничної виборчої комісії. Побачили наші представники по Запорізькій області, що це є представники саме, які в той чи інший спосіб заводились через Петра Порошенка на ці виборчі дільниці.
Винного у штабі Тимошенко знайшли швидко. Всі порушення виборчого процесу закинули своєму конкурентові – Петру Порошенкові.
У нас все співпадає якось сьогодні в ту сторону. І чомусь так співпало, що всі ці особи висувалися кандидатами до дільничної виборчої комісії від "Блоку Петра Порошенка".
У звинуваченнях та підозрах минув весь день виборів у штабі Тимошенко. Становище напружилося, коли оприлюднили перші результати екзитполів. Юлія Тимошенко заявила, що опитування соціологів не визнає.
Я також думаю, що у нас достатньо спостерігачів на дільницях і в окружних виборчих комісіях для того, щоб захистити результат виборів. Саме тому я просила би зараз суспільство не сприймати соціологію, яка називається екзит-пол, як істину в останній інстанції. Це абсолютно маніпулятивна, нечесна річ.
Натомість у штабі презентували власне опитування, де Тимошенко виходить у другий тур. За їхніми підрахунками, двадцять сім відсотків голосів у Володимира Зеленського, двадцять дев'ять відсотків у Юлії Тимошенко і сімнадцять з половиною у Петра Порошенка. Усі інші опитування – брехня, каже кандидатка.
До українського суспільства, до всіх українців.
Але дані, які вже опрацювала Це Ве Ка, свідчать про зворотнє.
Я дякую всім, хто прийшов і проголосував на цих виборах.
Зранку першого квітня у штабі Юлії Тимошенко відстоювати свою перемогу вже не мали наміру. Замість анонсованого брифінгу почали складати речі. Технічні працівники збирали стільці, апаратуру і демонтували сцену.